Доктору економічних наук, професору кафедри менеджменту та міжнародного підприємництва Шпаку Нестору Омеляновичу. Юрій Володимирович, це для вас, це ще один наш новий член, дозвольте представити. Це новий член підсекції з управління інноваційною діяльністю Нестор Омелянович. Він займається цими питаннями і набором за спеціальністю фахівців за спеціальністю управління інноваційною діяльністю. І він теж декілька слів, я сподіваюся, теж в рамках 7 хвилин. Нестор Омелянович, з огляду на критичність ресурсу. Будь ласка.
Дякую. Шановні учасники конференції і підсекції, я хочу вас привітати з визначною подією. Я думаю, що ми на практиці реалізуємо проект «Схід і Захід», і вся Україна разом і разом з нашими європейськими сусідами. Хоча, незважаючи на те, що Україна увійшла в 57 найкращих країн за рейтингом за розвитком інфокомунікацій, але ми бачимо сьогодні технічний і технологічний людський фактор відіграє свою роль, і ми все-таки не можемо поспілкуватися в нормальному режимі, тому я думаю, інфокомунікації – це дуже добре, але зустріч в Одесі чи в Алушті – це, мабуть, все-таки ще краще. Стосовно безпосередньо тематики нашої конференції і засідання підсекції, я би хотів зупинитися на такому питанні, як трансфер технологій. Так, ви знаєте, що це одна з ключових дисциплін, яка читається в рамках спеціальності магістерської управління інноваційною діяльністю і менеджменту інноваційної діяльності. І що я хотів би відмітити з досвіду, оскільки ми були одні з перших, хто почав підготовку фахівців за цими дисциплінами в Україні, оскільки ми почали ще за листом міністра освіти тодішнього, так, ну і вже декілька років ми успішно проводимо цей процес. Стосовно <clears throat> організаційних механізмів трансферу технологій є багато напрацювань і в працях вітчизняних, і в працях зарубіжних науковців, так, але враховуючи, що ми знаходимося сьогодні в такому, ну, кажуть, посткризовому періоді, так, але ми відчуваємо, що криза ще нас успішно хазяйнує тут в Україні. Я би хотів зупинитися на моментах, пов'язаних з фінансовим забезпеченням трансферної політики і саме на людському чиннику. Так? Стосовно фінансового забезпечення, яка сьогодні виникає проблема? Кредитні ресурси дорогі, підприємства наші на грані зупинки, так? Зважаючи на нові податкові, митні кодекси, на жаль, свіжої крові в економіку України не влилося. Винахідницька діяльність знаходиться теж на достатньо низькому рівні.
Тому <clears throat> ми займаємося проектами, пов'язаними з трансфером технологій, і до якого висновку ми прийшли. Ми згадали часи Радянського Союзу, я думаю, що багато тут присутніх їх пам'ятають, коли кожне підприємство формувало фонд розвитку науки, і в кінці року, якщо воно його не використало, воно нам дзвонило і просило, дайте хоч якісь договори, хоч якісь угоди, щоб ми вам перерахували ці гроші. Звичайно, що такий час не міг тривати досить довго, він закінчився, і я рахую, що сьогодні настав час прикладної науки віддати ці борги нашим підприємствам. Так? Тому в механізм трансферу технологій ми пропонуємо такий термін, як інноваційне кредитування або інновації кредит. В чому воно полягає? Власники креативних ідей, інноваційних технологій, окремих компонентів чи об'єктів інтелектуальної власності передають підприємствам для впровадження виробництва свої розробки на таких засадах. Перший варіант – це коли здійснюється частковий авансовий платіж у вигляді паушального платежу. Оба учасники цього процесу зацікавлені в якомога швидшому і ефективнішому доведенні цього продукту до промислового виробництва. Після цього підприємство, яке використовує ці інноваційні розробки, шляхом виплати роялті на протязі певного періоду, так, компенсує власнику технологій вартість цієї розробки. Ну і ми пропонуємо, щоб це роялті було в межах 30-40%, щоб таким чином компенсувати і ризики, які накладаються на власника технологій. Наступною проблемою, яка могла б частково вирішити фінансові проблеми трансферу технологій, є так звана колективна рецензія. Так? Ми стикнулися тут на Львівщині з такою проблематикою, що сьогодні багато підприємств потребує литва кольорових металів, так, точні форми, тобто під тиском. Значить, установка з магнітоіндукційним нагрівом коштує близько 600 тисяч євро. Звичайно, для одного підприємства середнього як машинобудівного комплексу, який тут представлені на Львівщині, це нереально. Але знайшли ще аналогічних 5 підприємств, які теж зацікавлені в виробленні таких деталей, і вони в складчину придбали таку установку. Значить, знову ж таки, ліцензія колективна, так, тому такий механізм, я вважаю, що на сьогодні міг би якимось чином пришвидшити оздоровлення наших підприємств і виведення їх на рівень конкурентноздатності. І наступна проблема, яка, скажімо, безпосередньо стосується і підготовки фахівців інноваційного менеджменту і управління інноваційної діяльності, Ну, зокрема, в ОКХ з управління інноваційної діяльності написано, що ми готуємо професіоналів в сфері інтелектуальної власності. Так? Але ми знаємо, що відправною точкою будь-якого трансферу технологій чи комерціалізації є що? Технологічний аудит. Це визначення рівня цих технологій, чи наявних на підприємстві, чи рівня тих технологій, які підприємство збирається придбати. Постає питання, немає фахівців, які можуть успішно проводити цей технологічний аудит. Окрім тих, які, скажімо, ну, якщо вуз готує технологів конкретної галузі, скажімо, там, технолог виробництва радіоапаратури чи технолог машинобудівної галузі, це зрозуміло. А от таких фахівців, які могли всесторонньо оцінити різні технології, на жаль, у нас сьогодні на ринку вищих навчальних закладів відсутні. Я би хотів всіх нагадати, що колись торгово-економічні інститути, так, готували фахівців за напрямом підготовки, ну тоді спеціально називався товарознавство, так? І в реальній практиці ми реалізовували два інноваційних проекти. Один в галузі виробництва цементу, це зараз у нас тут серйозні інвестиції йдуть, французька компанія Lafarge створює новий цех по виготовленню за новими технологіями цементу. І другий проект зв'язаний з переробкою молочної промисловості. І я політехнік, я тут виріс, сформувався, так, і я був дуже приємно вражений, коли ми для експертизи залучили фахівця, і він нам досить, скажімо, точно оцінив рівень технологій. Я думав, що він закінчував якусь спеціальну там силікатну переробка силікатів, як там нас називається, так? А це був колишній випускник спеціальності товарознавства, так, яку готували в торгово-економічній, ну, тепер називається там комерційній академії. Так? Тому, що я би хотів запропонувати, користуючись якраз присутністю тут членів НМК, так, я бачу, що в списку більшість все-таки доктори і кандидати технічних наук. Я би хотів запропонувати розглянути такий варіант, щоб включити в вибірку дисциплін саме технологічні дисципліни. Оскільки економістів ми готуємо, у нас майже відсутні предмети, де їх навчають технології. Так? А саме в такій спеціальності, як управління інноваційною діяльністю і менеджмент інноваційної діяльності, так? Враховуючи те, що ми з самого початку маємо півторарічну програму, а мабуть, що ми все-таки перейдемо на повну двохрічну програму підготовки, включити цикл дисциплін, які б дозволяли нам готувати технологічних аудиторів. І це, по-перше, рівень значущості наших фахівців підняло, так? А по-друге, ми дійсно вже тоді оцих фахівців мали як спеціалістів з управління інноваційною діяльністю. У мене все, дякую за увагу.